Всім привіт! Ви на каналі AXS Family. З вами Ilona Chernobai і Олександр Улеско.
Привіт.
А сьогоднішній наш випуск такий перший як міні-влог про те, що ми їдемо з Америки. Ми жили тут скільки?
Практично три роки, два з половиною роки. Це
Да, ми приїхали сюди по ю фор ю, як і більшість українців. Але Саша сказав, а давай в Америку. Я кажу, яка Америка, в нас там нікого нема. Ну, а він каже, зараз є програма, вистав просто в сторіс, можливо, в тебе є хтось з підписників. Я така, ну, ну окей, виставляю, хто в мене є. І, коротше, написало біля там дванадцяти людей, і перша дівчинка підійшла, стала нашим спонсором. Ми, до речі, її ніколи не бачили. Вона живе де?
м, в Техасі, по-моєму.
В Техасі, да, в Техасі живе. Е, вот. І, коротше, нам одобрили, і ми другу.
До речі, м, хотів їй подякувати, бо у нас загубилися контакти, да, з нею. І
Якщо ти нас дивишся, дякую тобі велике, у нас немає твого номеру, взагалі ми не знаємо, як з тобою зв'язатися. Коротше, як це все було? Ми прилетіли в Америку і нікому не казали, що ми сюди прилетіли. А потім я виставляю з Маямі пост перше, що ми в Америці.
хоча це не свойственно для Ілони, бо в неї як з гуся вода, вона все виливає зразу.
<laughs> Да, Саша казав, не кажи, що ми їдемо з Америки, давай поїдемо потім. Я кажу, я так не можу. А вот.
Тому є у нас можливість, поки ми ще тут, порадувати, порадіти, але в нас все продумано, тому можете не радіти сильно. Ну, це я маю на увазі тих, хто з чор- чорною радістю будуть радіти.
Да, тут. Взагалі, за весь цей час, що в нас було? Е, такі яскраві події. По-перше, я в Маямі реально з-, зайшла ніби, знаєте, з ноги. <laughs> Тому що це якраз було після Каннського кінофестивалю. Я приїхала сюди, і ми потрапили якраз на День Незалежності України, і мене взяли туди бути ведучою аукціону. І я була в цій сукні, яку поливала, я тут прикріплю десь.
Да, це тому, що е, Аліна Шаманська раніше проводила аукціони, але потім вона зазіркувалася і треба почала е, требувати за благодійні концерти шалені кошти, щоб її організатори платили.
Ти ти таку розказуєш?
Так а що, хай знають, яка вона благодійниця.
Коротше, да, я безкоштовно. Я, в принципі, весь цей час, поки в Америці була, займалася аукціонами українськими безкоштовними, їздили по штатам по різним. Ну, коротше.
Ну, коротше, Ілоні можна було не платити, а Аліна дуже великі кошти. Аліна як їхала робити благодійні концерти, так їй треба було і трансфери.
Так, у нас випуск не про Аліну.
<laughs> Ну, так і що, я маю на увазі, що тобі, тобі можна було безкоштовно, хоча я тобі казав, що треба брати за все кошти.
Всьо. Ні. Коротше, е, і таким чином дуже це допомогло нам одразу закріпитись в Маямі, тобто буквально там пройшло зовсім трошечки, менше місяця, і вже в Маямі абсолютно всі знали про те, що я приїхала, хто я така, тому що тоді це був прям пік після Кан. Вот. А в нас тут організували своя така двіжуха, якби компанія, ком'юніті, да, друзів, Ден Міняйло, привітики, передаємо т-, тобі.
Ком'юніті.
В принципі, він зібрав всіх плюс-мінус і почав робити такі якісь там зустрічі, якісь барбекю і так далі. У нас така була своя к-, компанія, там було людей двадцять-тридцять, да?
Зараз вже цього такого немає.
Зараз вже все. <laughs> Да, я хочу...
Кожен сам по собі. А як я правильно казали, от зараз це якраз дуже, дуже гарно видно, що е, найбільший ворог В, е, за кордоном, це українець.
За кордоном сто відсотків.
Да, да.
Один одного намахати, підставити, обсудити, обісрати сто відсотків.
Отак та- так воно і виходить.
Коротше, про що це я казала? Що в нас така компашка організувалась. От, ми зустрічались там туди-сюди, і потім воно так почало поступово-поступово розбиватись, поменше компашки і так далі. Я хочу, щоб ви знали, що Маямі для того, щоб тут жити, тут, в принципі, ну, не потрібна, <laughs> не потрібна англійська мова взагалі, особливо, якщо живете в районі Sunny Isles, там Авентура і так далі. Тут в основному всі а, українці з українцями, росіяни з росіянами, або іноді вони там кучкуються, тут з Казахстану, ну, дуже багато, багато, багато всіх. Тому і російські магазини, і європейські магазини, українські магазини. Коротше, ну, з мовою взагалі питань немає ніяких. Так от, компанії ці пороз-, порозбивалися в нас. А, ну, це з таких яскравих, але це в моменті дуже сильно нам допомогло якось адаптуватись тут, тому що дуже велика була підтримка від усіх. Яка ще яскрава подія? Це те, що наша дитина тут пішла в перший клас в школу. Оці от жовтенькі автобуси, це все було як з якогось фільму, так вау, круто. Тобто забирають біля дому, відвозять, потім привозять. Окей, що було ще яскравого тут? Ну, я скажу те, що я почала тут кар'єру співачки на англійській мові. Я записала три треки, і воно так все понеслося, що я виступала на фешн-віках. Я також прикріплю тут пару фоточок на фешн-віках, навіть в Нью-Йорк мене запрошували, я літала виступати. Ну, от така. Ну, але воно так, як піднялось, так і трошечки бахнуло вниз.
Ну, тому що треба більше уваги було приділяти цьому, але ж ти не приділяла, тому, тому ми навіть останню пісню я не публікував її на.
<laughs> Да, я розфокусувалась. Платформи, да. Що ще із яскравого тут тобі?
Та не знаю, що все, все яскраве. Яскраве для мене, ти ж знаєш, для мене головне сім'я і все. А коли сім'я, в сім'ї все добре, то все яскраво. Гарно, гарне, гарне місто, гарний вайб міста. От, і якби було більше можливості видихнути так, щоб жити на повні груди, то мені здається, що це найкраще місто світу. Якщо все, все добре з фінансами, якщо не треба працювати, підтримувати там фінансову стабільність, це, це найкраще місто. Тобто, у кого є можливості, їдьте в Маямі, не Лос-Анджелес, не знаю, для кого як, звичайно, але для мене так.
Та Маямі краще, да. Тут океан офігенний, тепленький, погода шикарна, ну, коротше, да. Ще яке таке яскраве подія, але не дуже гарне, що ми тут ледь не розрушили наш, нашу сім'ю.
Ну, не ми, а від, від, від.
Ну, більше через мене, тому що це взагалі багато хто каже, що в Маямі дуже багато пар розстаються. Чому? Тому що мене трошки понесло туди в медійність, в тусовки і так далі. Я почала порівнювати, дивитись. Ну, тут насправді тут багато хто фейкових, знаєте, він може там хрен з хлібом доїдати останній, але ходити в Гуччі, там, Карт'є і так далі. І от я на все це повелась, почала дивитись, як там хто живе, оце от все мене просто закрутило, це Маямі, як може бути розкішно і так далі. І невольно починаєш порівнювати, типу, а тобі чоловік не дарує Карт'є, а в тебе там немає сто однієї рози там через день і так далі. А от, можливо, там те щось не так, те щось не так. І, коротше, через оце от все я Ледь не втратила сім'ю.
А ти, при- ти, ти представляєш, та- я думаю, що багато хто представляє. Ти представляєш, ви приїжджаєте в міграцію, е, стараєтеся якось виїхати, витягнути цей момент, усім тяжко в міграції, а тобі ну, постійно капають, ти, ти мені не купляєш карт'є. Да ти ти нахер, яке карт'є, блядь, ти що, больна?
Ну, я не просила Карт'є.
Так ти ну, так думай, думай головою просто своєю.
Ми зараз перебільшуємо.
Ти, ти приїхала, ти з сім'єю приїхала в міграцію, і ти хочеш, щоб тобі кожного дня квіти дарували, які сто п'ятдесят баксів.
Так, стоп, я не одна була винна в цьому, тому давай тормозити.
Типа, то, то, це ж, да, це справа ж в тому, справа ж в тому, що не проблема в тому, що є кошти чи нема. Вони ж то у нас були кошти, завжди були кошти. А справа в тому, що треба думати, як їх раціонально використовувати кошти. Все, в цьому.
Ми стали свідками малесенької ссори, малесенької. Ну, але ладно.
А з раціональністю використання коштів у Ілони є проблеми. Тому я думаю, що крісині навігації ми були були. Тому зараз е, у нас все добре, і Ілона у нас розумничка.
Да, я шопоголік, я, <laughs> я насправді шопоголік, да, я можу останнє просто віддати. І ще в мене є, знаєте, такі вспишки. Мені щось треба, десь якесь мероприятие, що ще, я така, мені туди треба просто, Саша, та ні, стоп, в нас є чіткі, да, купити все, новий аутфіт.
І мені туди все треба купити, плаття купити нове, все, одіться, макіяж визвати спеціаліста, щоб за триста баксів макіяж робили, і оце, блядь, через день, а в Маямі кожного дня. І оце проблема, сама велика проблема, я думаю, навіть не те, ну все.
Да. Туди гроші отак от просто трубою вилітали, чи як через трубу вилітали. Яка в нас найголовніша причина того, що ми звідси їдемо? По-перше, е, коли...
Для мене, по-перше, ми не легали, все.
О, знаєте, сто, ну це да, це сто відсотків. Але що хотіла сказати, що... Блін, ти мене збив, я щось таке хотіла важливе сказати.
Ну так скажи.
А, про те, що коли ти обираєш більше цінність сім'ї, в тебе відпадають, ну, багато хто з людей, тому що, знаєш, вже ти не підеш з кимось десь випити, там в барі посидіти, там ще кудись, туди, сюди. Ти більше думаєш за, за свою сім'ю, і ви такі, як в коконі, закриваєтесь і там починаєте працювати, більше спортом займатися і так далі. І ти вже, в тебе просто тіряються е, однакові цінності з тими людьми, з якими ти тусила до цього.
Коротше, да. Ілона, Ілона поставила на перший план друзів, і в неї всі...
Коротше, про що? Та хватить мене парафінить в этом відео!
Так, а так і було, що так і було.
Все, коротше, ви зрозуміли, що ми тут е, от, не тримаємось за людей. От це от точно. Звичайно, що це політика Трампа, тому що в нас зараз немає доку-, у нас все, що є з документів зараз, це просто права. І то їх дали буквально на чотири місяці. У нас просрочений work authorization, нам не подовжують наш статус, взагалі нічого. Ми просто сидимо і чекаємо. Плюс зараз дуже сильно, дуже багато цих рейдів, айсів, які просто всіх от нелегалів, всіх людей, які без статусу, так пакують в тюрму або на депортацію. Деякі в тюрмі сидять дуже довго. Типу там багато коштів на адвокатів і так далі. Тобто во Флориді дуже багато, де ми живемо, цього і не хотілося б, да, кудись ти їдеш, тебе хоп, хлопнули і в тюрму. Вообще б не хотілося. Оці птичі права, воно так сильно давить.
Не відчуваєш себе нормальною повноцінною людиною, що ти от живеш. Це перше. Друге, що ми тут заперті, ми ж по ю фор ю, ми не можемо нікуди вилітати, тільки от в Америці. І то зараз ці айси вже в аеропортах людей там пакують. Тому, в принципі, <laughs> тільки сиди тут і все. Наступне, що не дають візу моїй мамі, три рази відмова, тобто мама взагалі не може сюди приїхати, ми не можемо побачити наших рідних. А, вот. Так, і ще один важливий момент, це, ну, скажу, як є, що жити в Маямі, в Америці, в принципі, але в Маямі так точно, дуже-дуже дорого. В порівнянні взагалі з усім світом. Це одне, один з найдорожчих ем, місць взагалі у світі. Тут, щоб нормально себе почувати от сім'єю втрьох, от скільки треба приблизно, от щоб прям нормально.
Ой, ну не знаю, ми різні бюджети у нас були, і ми нормально себе не почували.
Ну, коротше, навіть десь плюс-мінус п'ятнадцять тисяч доларів пожили.
У нас було, у нас було, по-перше, П П двадцять тисяч, і здається, що їх немає, цих коштів. Постійно коштів нема, не вистачає.
Ну, комусь вистачає, але от ми просто звикли жити комфортно, не рахувати там гроші в супермаркетах і так далі, кудись ходити, коли нам хочеться. Тобто, якщо тут отак от все не рахувати, не дивитись, потрібно п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Ну, тобто, ти не можеш тут видихнути. Ті гроші, які ти заробляєш, ти їх одразу витрачаєш. І воно як ото, знаєте, крисіни біга, ото біжиш, біжиш, біжиш. І останнім часом ми взагалі помітили, що ми навіть з дому нікуди не виходимо. Ми працюємо онлайн, ми просто сидимо вдома і працюємо. Працюємо, поплатили всі, всі щита, там машина, квартира, все, кудись пару разів вийшли, там купили їжі, там е, одяг якийсь, і опять сидимо. Тобто те, що ми живемо в Маямі, воно навіть не відчувається більше, тому що завжди то працюєш, біжиш, біжиш. І ми дуже хочемо просто видихнути, видихнути і повернути свій нормальний, комфортний рівень життя в іншому місці. Ми переїжджаємо, до речі, в дуже неочікуване місце, ми поки що вам не скажемо.
Але в Маямі ми ще побачимося по-любому, ми сюди відпочивати прийдемо.
У нас є план. <laughs> Вот, і ми летимо зараз туди, хто ніхто не очікує, подивитесь, слідкуйте за нами, будемо вам все розповідати, все показувати. І взагалі будемо таку новеньку рубрику вести влоги а, про, в принципі, про переїзд. Тому що я знаю, що дуже багатьом українцям всі хочуть переїхати, багато хто не витягує і так далі, але оця от американська типу мрія, яка тут тримає, от це прям психологічно дуже сильно давить. Знаєш, ніби ти не справилась, а от ти слабкий, а от все тебе звідси.
Мені, мені здається, тут система так построєна, щоб ти був як у клітці, тому що всі кредит-скори, усе це. До речі, мені встановили практично до семисот п'ятдесяти кредит-скора, це дуже великий перед від'їздом.
Вони просто відчувають, що ти уїжджаєш.
<laughs> Цей, е, і все воно так налаштовано, що ти повинен постійно слідити за цими показниками, ти повинен їх тримати в на рівні. Тобто це все, тобто ти не як не життя, а ти повинен працювати над життям, працювати над цими, цими показниками. Тому навіть коли ти не працюєш, ти по факту працюєш. Тобто, не...
Біжати в системі, як і всі інші. Просто біжати, слідкувати, і, коротше, завжди не розслабиш булки, в общем, да?
Да, хочеться вже чогось.
<laughs> Хочеться трошки.
Да, тому,
І тобто, маючи там непогані доходи, ми просто, здається, живемо, як не знаю, не дуже, <laughs> не дуже комфортно.
ну, не так відчуваєш життя, знаєте.
Не дуже комфортно, так. Да.
А вот. Тому було прийнято рішення. Воно було прийнято не од-, не одразу, це давно вже ми це прийняли, ми вже <laughs> декілька разів думали, дивились квитки, але думаємо, та ні, ну ще, ладно, ще побудемо. Бо, ну, реально тут класно і тепло, і круто, але вже прийшов той мом-, той момент, що ми сидимо і думаємо, а чому ми тут? От чому ми тут? Якщо ми в іншому місці можемо жити набагато мен-, за набагато меншу ціну, як королі. <laughs> Я вибачаюсь, але за бюджет там п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів в будь-якій країні, е, іншій можна жити супер прекрасно і ходити і на масажі, на ресторани, кудись ї-, їздити, відпочивати, подорожувати, е, навіть жити в кращих умовах, ніж зараз і так далі. Вот, тому ми так подумали і вирішили, що воно того не вартує, да? Ми придумали план, як сюди повернутися, якщо нам захочеться.
Захочеться.
<laughs> Да. І зі спокійною душею зараз летимо. А ви слідку-, слідкуйте.
Перш... Перша країна буде, ми будемо казати, яка перша країна буде?
Ні.
Ні?
Ні.
Пишіть в коментарях і думайте.
<laughs> У нас, коротше, буде дві країни.
Trip такий буде, да.
Да, trip, дві країни до того, як ми вже доберемось до місця X.
До третьої.
Да. Коротше, буде цікаво. Все, всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте нам лайки. І що ще треба на Ютубі робити?
Ну, я думаю, мені здається, підписки зараз дуже важливо.
А підписка, е, да.
Бо під час перегляду відео. Тому, якщо ви хочете підтримати канал, фінансів ми не просимо, <laughs> а підписку можете робити.
<laughs> Поки що ми нічого не просимо. Ладно, жартую. Всім дякую, що подивились. Сподіваюсь, для когось це також буде якоюсь мотивацією сісти і нарешті поїхати звідси, якщо вам тут погано. Але якщо вам тут добре, якщо у вас багато грошей, у вас все прекрасно, і вас не давить те, що вас можуть <laughs> зараз заперти кудись в тюрму, то прекрасно, залишайтесь. Можливо, ще колись побачимось. Все.
Пишіть свої коментарі, давайте поспілкуємося в коментарях. І підписуйтесь.
Пока!